У нашому фермерському господарству посіяно понад двадцять п'ять гектарів кавуна. І ми садили його в три етапи.
На полях фермера з Полтавщини Василя Бурлаки баштан сіяли у квітні, на початку та в середині травня. На одній з ділянок кавуни та дині ще зелені, розповідає фермер.
Кавун дозріває сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів. Ну, я думаю, що вони вже повинні дозрівати, але в зв'язку з зміною погоди вони затримуються. Холодний був травень, були, були перепади, оце було заморозки, і оце те, що немає вологи, то вони, то вони трошки затримуються.
На іншому ж полі кавуни достигнуть вже за кілька днів.
Ця площа посаджена сімнадцятого-вісімнадцятого квітня. Ранній кавун теж ми посадили його під воду, значить, робили, нарізали, били ямки, через два двадцять ширина, ширина цього міжряддя, у рядку десь сімдесят, вісімдесят-дев'яносто сантиметрів ямка від ямки били. Били в лунки, йшов трактор з бочкою, заливали, сипали курячого помету. О, і вода входила, кидали по дві зернинки в ямку, пригортали. Хімії тут немає ніякої, нічим ми його тут не обробляємо.
Псують майбутній урожай, каже Василь Бурлака, птахи, дикі звірі та комахи.
Кавун надкльований. Це надкльований він уже гавами, цими воронами чорними. І є і шкідники, які нападають. Це тля, яка може ну, листочки звертатися кавуна, і він сохне.
А фермер Еміль Байларов почав реалізовувати кавуни та дині на ринку Полтави місяць тому. Висаджував баштанні розсадою. Урожай, каже, приблизно такий самий, як і минулого року.
восемь гривен сейчас кавун.
Вісім гривень зараз коштує кавун. Це ми самі вирощуємо в Ковалівці.
Это мы сами выращиваем в Ковалевке.
Диня теж наша, теж з Ковалівки, п'ятнадцять-двадцять гривень.
Дыня тоже наша, тоже с Ковалевки, пятнадцать-двадцать гривен.
Підіймати ціну не планує. У серпні, каже, продаватиме ще дешевше.
Народ берет из-за того, что мы ставим адекватную цену для Полтавы.
Народ бере через те, що ми ставимо адекватну ціну для Полтави. Вісім гривень, я думаю, це невелика ціна для кавуна.
восемь гривен, я думаю, это небольшая цена для кавуна.
На пізній кавун, говорить Василь Бурлака, ціна спочатку стартуватиме від п'ятнадцяти гривень за кілограм, а потім може знизитись до п'яти. Минулого року зібрали майже тридцять тонн з гектара. Цьогоріч очікують урожай не менший.
На Одещині вже завершується, на Миколаївщині завершується ранній кавун. Пізнього кавуна, я думаю, що на Полтавщині буде в цьому році більше, ніж було в прошлому році. По-перше, його більше посадили, а по-друге, що погодні умови так склалися, що ті, що сіялися, Е, У травні місяці, наприклад, вони е, затримуються в розвитку.
За статистикою, яку надали Суспільному департаменті агропромислового розвитку ОВА, Полтавщина цього року посіла друге місце з вирощування баштанних культур. У регіоні кавунами та динями засіяли три тисячі двісті гектарів площ. На першому місці Дніпропетровщина. Оксана Іванова, Микола Єрьоменко та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.